Майже кінець листопада, а яскраві кольори в садку ще є присутні. І так приємно взяти ту філіжаночку чаю і вийти помилуватися. І шкодую, що не живу у сьомій кліматичній зоні. <laughs> Там завжди гарно. Ось погляньте, як барбарис Orange Rocket ще не скидає свого листя взагалі. Такий яскравий, такий кольоровий у садочку. І саме цікаво, що два сорти однаковісіньких, але в різних трішки місцях посадки виглядають зовсім по-іншому. Ось погляньте, тут більш тіньова така зона, і він тримається довше. А зараз покажу вам, де яскравий, він вже майже скинув своє листя і темніший. От що цікаво, чому ж так? Але хочу тут показати ще бадани. Ось погляньте, як цікаво цей масив з бадану теж забарвлюється восени. На зиму він ще стане більш таки яскравіший. Дуже хороша рослинка, дуже швидко наростає, не є агресором, не є вибагливим, та ще й плюс того вічно зелений і квітує ранньою весною. Ну, хіба не варто йому приділити увагу? До речі, сортів є безліч. У мене звичайний такий, навіть і не знаю, який це сорт, але листя у нього великі, круглі і ось такі масивні кущі. Ось погляньте, які прекрасні. Ось ще навіть і віола квітує. Дійсно, така квіточка, яка раз принесеш в садок, скільки б ти її не виривав, скільки б ти її, вона все одно десь проростає по всьому садку. Ну, своєрідний агресор. Але площі великі не займає, тому для мене це не є так страшно. А тепер ось, будь ласка, погляньте. Барбарис знову, який на відкритому сонці постійно. Ну, за те, що він листя скинув, то я вже переборщила, щось я <laughs> не пригледіла, теж він залишається повністю ось таким, але має насичений темно-вишневий колір. Тобто два сорти можуть поводитися в різних умовах посадки, не лише від ґрунту залежить, але і від освітлення і так далі. Ось такий він. Ще дуже гарно зараз забарвлюються спіреї. Ось цей теж чагарник варто саджати. Дуже доволі багато є таких сортів, які навіть і стригти не потрібно, які зростають. Ось навіть якщо взяти цей сорт, Golden Princess. Ось, який він гарний. Я його майже-майже не стрижу. Та ще й поділила доволі так. Дивіться, які гарні червоні, жовті, яскраві забарвлення. Ну, просто чудові. А є такі, наприклад, які можна теж відпускати у природньому стилі. І вони теж зростають, дуже гарне мають листя, таке як оце шампань. Мені подобається, я теж посадила, тільки він дуже ще малесенький у мене. Ось погляньте, хіба це не чудо? Чудовий. І знову ще ж один, то ще вистригаю таким камінчиком, вже сміялася сама до себе. Думаю, ну, звісно, якщо не можна добитися, наприклад, якоїсь округлої форми чи якоїсь певної геометричної, то швидше всього придумати, що то камінець, а в нього форма буває, бачите, як камінців, яка хоч. Як пострижеш, так воно і буде. Ось як гарно виглядає. До речі, дуже ще гарно тримає листя, але вона є частково листопадною. Ось саме ця азалія. Азалія Hot Shot. Ось погляньте, яке гарне листя. Воно теж було більш світліше, але вже з заморозками теж таки має вишневий колір листя. Теж дуже гарно ще виглядає в садочку. Якоїсь радості додає цей плющ. Коли на нього дивишся, це строкате листя, воно настільки звеселяє якось просто простір, освітлює само собою, але і ще й подивіться, як гарно прикриває він ґрунт, цей плющ. А у мене тут крізь, мені наскільки подобається, ось він крізь штахетинки так пробрався. Ну, його потрібно, звісно, ще на опору пустити буде, але це вже все весною. Подивимося, як перезимує. Але дуже гарний сорт саме з забарвленням листя. У мене є ще декілька, вони не такі яскраві. А ось цей, я його, до речі, там десь поживцювала. Бачила, що він навіть непогано поживцювався. Чудові гейхери. Чудові. Здається, що жоден листочок абсолютно не змінився, не постраждав, не поліг, не поник. А ось так ще гарно вони тримають свою форму. Ну, звісно, в кольорі трішки різниця вже є відчутною, але подивіться, який це габітус цього кущика чудовий. І поряд армерія. Ну, хіба не чудова ця рослина? Погляньте, квітує. Квітує ще навіть так яскраво <clears throat> і навіть так гарно. Ну і ось яскравість у садочку. Надзвичайна. Мені подобається його ця форма така, що він розкладається от на якусь таку територію, щоб мати простір йому і давати йому в природньому стилі бути. Ну, надзвичайно гарна десь на гірці, на підпірній гірці. Ось, там йому місце таке чудове.
В'яз Жаклін теж до останнього тримає зелений яскравий колір, абсолютно, абсолютно не змінився, який був влітку, ось таким і тримається ще зараз. А ось погляньте, гейхери, ось гейхерела. Хіба не гарно ще тримається? Дуже гарно. Ось, погляньте. Чудово, просто чудово. Висаджуйте гейхери, якщо у вас, звісно, є таке місце, де можна би їм трішки тінь дати. Ось тоді вони виглядають на клумбі святково і круглий сезон. Ну, зимою трішки не так, але залежно від зими. Якщо, наприклад, немає таких снігів, то вони ось таким чином будуть триматися. Морози їм не страшні. Ось, навіть і розсаджені мої. А ось як дерен. Уже набрався кольору. Я казала, що дерен ауреа все-таки більш має яскравіше забарвлення ось цієї кори. Чудово. Ось ще. Пенісетуми вже жовтіють, вже теж змінюють колір свого листя. Чудові, чудові, це високорослі, ось так вітер шелестить ними. Так, злаки восени, другу половину літа восени виглядають ефектно. А ось бачите, вже магонія починає забарвлювати своє листя в коричневий колір. Ось ці вже такі молоді, особливо прирости, вони вже такого яскравого, яскравого забарвлення. Я ось заберу цей пенісетум навесні, де все добре, і відкрию її, для того, щоб теж її красу бачити і взимку. Чудово. Невибаглива, розростається, ні шкідників, нічого. Ну, просто знахідка для саду. І ось знову барбарис. І навесні він має оцей червоний такі листочки, інколи біля жовтих таких. І тепер знову, як він вже гарно зафарбувався. Просто ідеш і милуєшся цією красою. Уявіть, що це великий, вже габаритний кущ, і тоді можна побачити його на всю. І просо ще гарно тримається. Не змінює, до речі, свій колір абсолютно. Ось який був влітку листя, таке і зараз. І знову барбарис, погляньте. Ну просто яскравий мазок у садочку, хоч і карликовий, але на відсипці особливо виглядає ефектно.
І моя саркокока. До речі, я бутонів, вона малесенька, звісно, ну то вже мій телефон, як завжди. Вона ще малесенька, я не бачу, щоб були бутони. Хоча, хоча це, мабуть, вони і є. Погляньте, бачите? Це бутони. Саркокока квітує, ось бутони, бачите, є. Вона квітує взимку. Ну, поглянемо, як вона за зимостійкістю. Якщо вона буде гарно переносити зиму, то варто в садочках її саджати. Дуже гарне листя, вічно зелене. Та ще й так, дивіться, набрала ось скільки квітконосів. Ти моя ж хороша. І бруслини міняють. Вони більш мають тепер рожевого кольору. Так як влітку більш жовтого, тепер ось це жовте перетворюється у рожевий колір. Цікаво, можна застригати різними формами. На будь-яких ґрунтах зростає, тут в мене взагалі ґрунту обмаль. Але нічого. Застригаю її, вона знову відростає, застригаю. Ось, бачите, єдине, що в мене весною її дуже пошкоджує довгоносик. Потрібно ранньою, прям весною обробляти вже якимись фунгіцидами і, і, і від шкідників теж обробляти, мабуть, ну не фунгіцидами, а від шкідників обробляти. Бо бачите, вони то не шкодять рослинці, але вже листя виглядає ось таким поїдженим. Так, до речі, їсть і оця бджілка листогризка. Але я вже бачила чітко цього шкідника, це все-таки довгоносик. Якою яскравою також є туя куляста Міріам. Ось погляньте, оце колір. Просто надзвичайний. Якщо, наприклад, їх декілька посадити, ну, десь в одному місці, ось тоді вони будуть таку галявину давати яскравого кольору. І взимку, і восени. Та взагалі вона такого забарвлення є круглорічно, але просто ніби більш вони світліші влітку, а зараз вони такі бронзові якісь відтінки приймають. І застригати її не дуже потрібно сильно. Тобто, якщо хтось шукає такого малодоглядного саду щодо рослинок, то ось такі кулясті форми карликові саме підійдуть вам. Такою яскравою теж починає знову бути очиток Ангеліна. Ну, весною він ще яскравіший, але зараз от теж, коли йдеш, ніби світиться цей жовтий колір. Невибагливого такого очитку.